Школа героїв. У нас знову нова зустріч. Все дуже просто. Ви пару слів про себе, ну а далі запитання. Е, як вас звати, чим займаєтесь, чи знайшли ви свою справу в житті?
Угу. Супер, привіт. Е, звати мене Андрій Копилов. Е, мені щойно виповнилось тридцять шість років. Е, складно відповісти, чим займаюся, бо займаюся трохи е, різним, але здебільшого я є професійний менеджер і керівник. Е, зараз я для себе останні там шість років обрав сферу, яка пов'язана зі здоров'ям людини, але вже встиг попрацювати в декілька компаній, і це були різні. Це був медичний, це були аптеки, медичний ритейл, тобто медичні магазини медичних товарів медичного призначення, а, і це медичні клініки. І от зараз я є операційним директором стоматологічної клініки, яка називається Вілла Луїза. Вона є у Львові і в Києві, і спеціалізується на вирівнюванні зубів, тобто, щоб вони були красиві. І тут є амбітні задачі. А друга клініка – це Гастролайф, це клініка гастроентерології, там я займаю, відповідаю за комерцію, за операційну, також операційний директор. І це львівські клініки найкращого у Львові гастроентеролога, які роблять людей здоровішими з точки зору шлунково-кишкового тракту. Я не є медиком, але мені ця тема цікава, і тому поки що я думаю, що в цьому напрямку будемо розвиватися.
М, прикольно. Е, можна сказати, що ви знайшли своє покликання в житті?
Я ще не знаю. Я знаю зараз, коли людині тридцять шість, вона заходить в кризу середнього віку, а мені здається, що вже зайшов, і мої друзі, які деякі, які приблизно такого ж віку, міняють кардинально свою, е, свою направленість. І це нормально абсолютно. Я поки не планую. Тому, але я ніколи не кажу ніколи. Тому е, вважаю, що те, що я роблю добре, е, і те, що м, дає мені задоволення, може свідчити, може свідчити про те, що знайшов, але ніколи не зарікаюся. А в часи війни може виявитися так, що покликання одне зміниться за інше, на інше. Тому подивимося.
Так. А як ви зрозуміли, що от управляти – це ваше? Ну, що у вас це виходить і вам це цікаво? Був якийсь момент, коли ви дуже чітко це відчули?
М- Управляти заради управляти не цікаво насправді. От коли ти, як можна уявити себе собі управлінця, це людина, яка сидить в великому кабінеті і керує, стой там, іди сюди, прийди, піди, звільнений або найнятий, це не цікаво. Але коли тобі вдається побудувати команду, а мені вдається здебільшого побудувати команду, яка те, що ти робив би сам, не знаю, п'ять років, зробити за три місяці, ось це прикольно. І коли і я в своєму житті міняв роботи періодично, тоді, коли ставало скучно, здебільшого. А, але дуже класно, коли ти приходиш на одні об'єми, а достатньо швидко бачиш інші результати. І без нормальної команди це неможливо зробити. А нормальна команда – це формування її, це є управлінська задача. Тому мені це, я це побачив, коли мені було двадцять два роки чи двадцять один рік. Я працював в величезному контактному центрі, і я бачив, як люди, які приходили абсолютно нулі, нульові зелені, тобто там, не маючи досвіду роботи, при правильному підході ставали класною, класними членами команди. А в нас була така командна історія, де ми мали суперництво одна команда з іншими. В кол-центрі це була класна така культура, і були, були постійні суперництва. І от якщо ти правильно підбираєш людей, якщо ти правильно з ними працюєш, ти працюєш краще, ніж сусідня команда. Ось тоді я це зрозумів.
Добре. А ви пробували заробляти гроші в дитинстві?
Давайте так, в самому дитинстві ні. Але перші гроші, що я заробив, були в шістнадцять. Із шістнадцяти років я, ну, здебільшого з сімнадцяти, в шістнадцять там була якась спроба, дуже незріла, незрозуміла, але вона була. Е, Але в сімнадцять я вже почав систему заробляти гроші. Ні, в тринадцять, в дванадцять, як кажуть, там жвачки в школі продавати, не робив. Я вчився.
Добре. А, а що б це була за робота? шістнадцять.
Слухайте, в шістнадцять років це була робота, яка мала статися. Я маю на увазі, вона мала бути в моєму житті для того, щоб зрозуміти, як не треба. Це було замануха типу мережевого маркетингу, яку я не зрозумів. О, там було треба брати е, сумки, в сумках були книжки і ходити по місту, їх продавати там по дитячих е, площадках, ще щось. Я пропрацював там ровно один день. От. Е, я, до речі, щось навіть продав, але настільки мені це було не в кайф, і настільки там хитра система була, що я сказав, що я не буду цим займатися, але я отримав досвід. І це було прикольно. А Наступний мій нормальний досвід роботи був е, такий достатньо цікавий. Е, це було десь шістнадцять з половиною-сімнадцять років. Я навчався в інституті, мій одногрупник е, працював свого родича, а родич займався імпортом, тобто привозили з-за кордону величезні-величезні труби, такі газові або водні. Е, тоді це було з Росії, це було ще можна, дві тисячі шостий-дві тисячі сьомий рік. Вот. І їх треба було правильно доставити з однієї точки в іншу країни на фурах, поміряти і все таке. Не дуже інтелектуальна робота, але було потрібно там їздити, щось робити, тобто ти був при ділі, і за це платили гроші. Моя стипендія була сто п'ятдесят гривень тоді, а за один такий виїзд я заробляв двісті. От, тому воно того вартувало. І там я навчився комунікувати з людьми, з водіями фур, коли тобі сімнадцять, а йому не сімнадцять водій фур, а тобі треба з ним якось домовлятися, це було класно. От, хороша практика.
Круто. А, а як ви взагалі приймали рішення на як-, ну, е, щодо того, як далі йти, як шукати роботу? У вас є якісь принципи, як ви шукаєте для себе діяльність в тій чи іншій сфері?
В вісімнадцять років і в тридцять п'ять це дуже різний підхід. вісімнадцять років, коли ти вчишся, ти, ти обираєш між тим, що... Ну, ти, ти не так обираєш, що тобі цікаво, ти обираєш між тим, чим ти не готовий займатися точно, і тим, чим готовий, і графіком, який тобі це дозволяє робити. Бо я навчався на днівному, днівній формі, і я мусив ходити в інститут і працювати. Але мені завжди щастило, були класні варіанти, які я міг, міг обирати. Е, потім я почав, там, не знаю, в двадцять три двадцять п'ять я почав шукати те, що мені було реально і цікаво, і платили гроші, і давало певний, певні нові знання і навички. Це було дуже важливо. Зараз в тридцять п'ять я шукаю там, де мені в першу чергу цікаво, в другу чергу в те, що я дуже сильно вірю. Я не йду в бізнес працювати, якщо я в нього не вірю взагалі. Навіть бізнес може бути збитковий, складний, ну, не, некрасивий з точки зору бізнесу, але я вірю і знаю, що там треба зробити, щоб стало класно. І в такі я йду. Тепер я вже дивлюся і на гроші теж, бо я можу обирати бізнеси, де платять. Там, де в мене, мені важливо, щоб в мене був кредит довіри сформований там за якийсь час і повноваження, тобто не тільки обов'язки, але й повноваження, тобто я можу приймати певні рішення.
Ну і тепер там для мене важлива ніша, це медичний бізнес, наприклад. Раніше я був суто в рітейлі, я, я керував магазинами, там ювелірні магазини, було таке. От. Є напрями, куди я точно не хочу йти, навіть якщо там будуть дуже великі гроші. Тобто я вже розумію, куди хочеться.
Угу. А в які напрями ви точно не, не пішли би?
Слухайте, мені не цікаво, наприклад, банк, банківська сфера. Там всі красиві, там все дуже приємно з точки зору того, як це все виглядає. Але мені там було б скучно. Мені не цікаво виробництво. Я не можу це пояснити, чому. Але мені воно не цікаво. Мені цікаві в житті там два таких великих напрямки. Мені навіть ай ті не цікаво, хоча я маю кваліфікацію інтернет-маркетингу і e-commerce, побудови e-commerce проєктів, тобто інтернет-магазинів. Я знаю, як комунікувати з ай ті, але я б ніколи не хотів працювати в ай ті зараз. Вот. Я для себе обрав два напрями – це медичні послуги і це ритейл, і я от намагаюся їх поєднувати.
Угу. Добре. А в дитинстві які вам е, уроки подобались більше всього?
Ніякі. Я не любив уроки. Я, я, я кажу чесно, я не любив школу, бо вважав, тоді я вважав, що це здебільшого марнотратство по часу. Я дуже помилявся тоді, бо там дають знання, які не так потрібні знання, як розуміння, як правильно списати. Я поясню, що я маю на увазі, бо якщо ти вмієш списати так, щоб тебе не спалили, це дуже допоможе в житті потім. І, в, і я і про інститут теж маю на увазі, але в житті це про хитрість, це про вміння знаходити вихід з ситуації. Але все ж таки правильно рахувати це треба. Ну, математика була потрібна. Тангенс і котангенс я ніколи не використовував після одинадцятого класу в житті, але те, як я, як я його вчив і скільки зусиль прикладав, доводиться, тепер мені допомагають, наприклад, зводити фінансову звітність. Тобто усидчивість, розуміння, розуміння правил, логіки і таке інше, воно виховується все ж таки в школі. Тому я не любив уроки тоді, розумію чому, і розумію, чому вони були потрібні.
Угу. Добре. А хобі, захоплення в дитинстві і хобі зараз?
Я, я в цьому плані скучна людина, в мене немає великих хобі, е, таких, що я от, а в вільний від роботи час я займаюся ось цим. Але <clears throat> коли робота в кайф, вона іноді буває і хобі, тому я приділяю час вільний там розвитку своїх якихось, це те, що модно назвати скілами. Але я дуже люблю дві речі. Це машини. Я захоплений автобізнесом, автомобільним світом, спільнотою тощо. Ну і зараз я тепер вже люблю свою доньку. Це таке собі хобі непогане. От, і забирає трохи часу.
От якось так.
Добре. Можна сказати, що, наприклад, якщо вам запропонують...
Мені кажуть, до речі, переб'ю те, що ви казали, всі мої друзі і родина кажуть, що якби я не був там, де я є по роботі, я був би непоганим перекупом. Це ті люди, які купляють і продають машини, на цьому заробляють. В мене в житті було вісімнадцять машин, майже на жодній я на них, на, на ній не заробив грошей, більше втрачав, але ось сам процес чогось нового, купив, продав, він мене збуджує і поїздив на чомусь новому. Тому якось так.
М, Добре. <laughs> Е, Як ви думаєте, що вам дало навчання в університеті?
Е, ну, по-перше, в мене там декілька освіт, ну, офіційних вищих дві, а ще є бізнес-школа, а ще є інтернет-маркетинг, і кожен давав, вони були в різний час, і кожен давав різні бенефіти, так можна сказати. Навчання в університеті дало мені в першу чергу, як і в школі, до речі, вміння налагоджувати стосунки і досягати результатів, коли в тебе обмеження є по часу. Я вчився на стипендії, на бюджеті, на стипендію. У мене не було моментів, коли я не отримав стипендію протягом п'яти років, але все навчання в інституті я ще й працював по дев'ять годин. Отак це було. Тобто я вчився там до другої години дня, потім о четвертій йшов на роботу в контактний центр. Там я працював достатньо довго в контактному центрі. Я, як пам'ятаю, там шістнадцять двадцять починалася зміна, і до першої двадцять ночі закінчувалася. О другій ти лягаєш спати, о восьмій прокидаєшся і йдеш на навчання. Я, і мені вистачало часу на тусовки, побачення і все інше. Е, і при цьому ти навчався на хороші оцінки. Іноді домовлявся. Домовлявся, іноді був нехорошим, нечесною людиною з точки зору, я платив за якісь оцінки, але це було іноді, це не було системою. Там, де мені було то не цікаво, насправді. От. І плюс засвоювання великої кількості інформації. Коли зараз ти приходиш в нову компанію, і це там бізнес, який працює хоча б декілька років, тобі треба за місяць засвоїти таку кількість інформації, щоб за два місяці вже дати результат, на який від тебе розраховують. І якщо ти не вмієш засвоїти велику кількість інформації на такій посаді, ти не будеш ефективний, тебе звільнять. От. Тому в інституті тобі дають багато інформації. І це треба. В медичному університеті, я зараз працюю з лікарями, в медичному університеті дають в десять разів більше, ніж в будь-якому іншому. Тому ті люди, які йдуть в медицину, мають бути до цього готові. Я навчався не в медичному.
Угу.
От.
Добре.
Тому так.
Е, Чи читаєте ви, там, як багато читаєте, м, які ваші улюблені книги?
Е, Є люди, які читають набагато більше за мене, і їх насправді більшість. Я не можу сказати, що я там є люди, які за, за тиждень читають одну книжку. Відповідь ні. Мені подобаються автобіографії. Е, от всі автобіографії, які є, е, Nike, Стів Джобс, е, господи, вилетіло з голови Тесла. <laughs> Коротше, вилетіло з голови прізвище. Автобіографії мені цікаві. Чому? Бо там є шлях людини, от те, про що ми зараз говоримо, тільки людини іншого порядку, люди іншого порядку, яких інше мислення, інші успіхи. І ти дивишся, приблизно те, що ми зараз з вами робимо. Ти дивишся, що людиною, яке було життя, яке було дитинство, які рішення вона приймала для того, щоб досягти того чи іншого, де їй фартило, де була наполегливість. Це мені цікаво. Я не дуже люблю бізнес-літературу, насправді, але іноді її читаю тоді, коли треба. Зараз я читаю, закінчив читати книжку буквально позавчора. Клініка Мейо. Є в Америці така величезна, найбільша, мабуть, в світі клініка Мейо, яка є зразком в медичній спільноті по тому, як, як будувати бізнес і як надавати сервіс. Її читають не медики, її читають, її дають на курсах ем бі ей, Києво-Могилянська бізнес-школа, МІМ, всі. Як обов'язкова література для прочита-, для прочитання, бо там про сервіс, про побудову команд, про побудову мотивації, про підбір, про цінності. Там дуже все побудовано на цінностях, і це важливо, до речі. Ось такі книжки мені цікаві. Так що, да, читаємо.
Добре. Коли ви будуєте свою команду, е, є якісь основні моменти, що ви ціните, е, ну, в людях і вирішуєте, що так, от він підходить?
Є. Тут абсолютно чітка відповідь. Перше – це цінності. Оце, можливо, звучить пафосно для людей, які не працювали в бізнесі ще. Але цінності – це дуже важливо. Це те, як ти дивишся з людиною на ті чи інші речі, однаково або навпаки. І ті цінності, які співпадають з моїми, тоді, тоді, тоді це окей. Якщо не співпадають, будуть постійні конфлікти. А конфлікти не робочі, а, а приватні, ну, тобто особисті, скажімо так. Робочі конфлікти – це норма. Цінності – це раз. Одна з основних цінностей – це чесність і відкритість, прямолінейність, якщо так можна сказати. Якщо людина готова мене обманювати, навіть в дрібницях ми розходимося одразу. І це навіть не про там зворот вкрасти гроші. Якщо людина претендує на посаду не початкового рівня, а якогось середній плюс, то це вже фаховість певна. Тобто є певна експертиза, є певна кваліфікація, є певний професіоналізм. Якщо людина, в будь-якому разі це має бути ще енергія, тобто людина має не спати. Я не можу працювати з людьми, які сплять. Сплять не просто фізично сплять, а яких треба тормошити і пінгувати періодично. Тобто енергія, проактивність, забув, як це українською, вовліченість, але це ось це, коли ти, коли людині не все одно. А зараз більше, от якщо правильно мене чули, зараз більше про такі компетенції не фахові, компетенції суто людські, а фахові там добираються або вже маються. Головне людські компетенції.
Угу. Що б ви порадили підліткам, які в майбутньому також планують управляти, з чого їм починати? Який такий загальний меседж?
Спочатку зрозуміти, на що тобі управляти. Якщо ти хочеш управляти, щоб бути головним, це одразу погана історія. Ну, типу, я головний, я тут головний. Ось це домінація. Це дуже, на мій погляд, не буде нездорова історія, якщо з цього починати. Це по-перше. Точно не шукати роботу одразу на такі посади, навіть якщо така посада так і називається. От. Тому не боятися якоїсь, я не знаю, тої роботи, яка здається не популярною, не, не презентабельною. Ну, коли я скакав по фурах з цими з трубами, і коли ти сидиш в каптьорці з крана, крані, крановщиком, а потім їдеш на фурі там через пів України, це не надприємна фізична робота, я маю на увазі. Але ти, а ввечері ти хочеш сісти в кафе з друзями, і ти, типу, такий крутий, а, а вдень ти в мазуті був. Але це дуже допомагало. Коли ти сидиш в кол-центрі і приймаєш, як я зараз пам'ятаю, сто вісімдесят дзвінків в день, це величезна кількість комунікації. Це не про красу в бізнесі, але це, ну, не, не про, не про красивий бізнес з точки зору, що, типу, я велика людина. Не шукати одразу дуже статусні якісь роботи, але й не відмовлятися, якщо є цікавість. Тобто пройти через певну, ну, отримати певний досвід. І потім зрозуміти, я думаю, років там, я не знаю, кожен в свій вік, зрозуміти, чого дійсно хочеться. І якщо хочеться бути, якщо є лідерські амбіції, вони реально є, вони здорові, ці лідерські амбіції, пробувати їх реалізовувати. Отак от потрошку. Якось так. У вас не чутно зараз, Андрій?
Так, є. Останнє запитання. Е, діти часто питають, чому люди погоджуються, витрачають свій час там, е, як спікери, на що воно їм треба? На що воно вам треба?
Ну, я не, я не можу за всіх сказати, на що їм всім треба. На що треба мені? Сказати, що я шукав можливості це зробити, не шукав, але коли от ви це запропонували, я задав це питання, на що воно мені треба. Іноді я людям допомагаю, наприклад, влаштуватися на роботу, хоча, ну, вони не сильно просять про це, але ти це робиш, бо ти бачиш цю людину, наприклад, ти знаєш, де вона може бути корисна, а там твої друзі, наприклад, шукають саме таку людину. На що воно, воно мені треба? Воно мені не треба, але ти робиш добро, і воно потім повертається. Якщо мій шлях комусь буде цікавий, і я зможу щось прикольне сказати людям, які, яким це потрібно, яким це цікаво, то це буде. Це для мене буде приємно, що я комусь зробив е, щось цікаве і щось корисне. Е, тільки це. Якщо, ну, я не хочу високопарні фрази про просвітництво і про все інше, але я проходив, ну, непоганий шлях. Мене, я з дуже такої бідної сім'ї, насправді, і зараз немає величезних статків, але все, чого досяг, досяг реально сам і завдяки людям, з якими були класні стосунки. От ти їм допомагав колись, потім вони тобі допомагали. В мене класний нетворкінг, реально. І коли мені щось там треба, люди допомагають. Тому я вірю в те, що якщо ти щось віддаєш, воно потім повертається, і плюс, ну, це може бути корисно.
Дякую. Вийшло прикольно. Так. Трошки ще інформації для підлітків. В основному чотирнадцяти-сімнадцяти років, а ну, в принципі можна інколи там дванадцять-десять, хто захоче, такі живчики теж бувають. Ін- інформація для вас така ще. А, спікер може провести екскурсію у себе в кількох клініках. Одна стоматологічна, інша гастроентерологічна. В основному це Львів, але є і Київ, там невеличкий кабінет в Києві. Можна там прийти групі дітей, трошки подивитися, поспілкуватися в якості екскурсії. Для цього просто потім звертатись в школу героїв, це безкоштовно. Ще варіант, який може бути. Спікер готовий приділити час і стати для когось наставником. Якщо ви подивилися, що це ваша людина, от ви відчуваєте, прикольний чувак, чимось на мене схожий, то, то ми можемо з'єднати, ви трошки поспілкуєтеся, і якщо ок, то потім там раз на тиждень, одна-дві години е, може стати для вас наставником, навчати там по управлінню, ще по якимось питанням, може по життєвим, там уже буде ясно. Тобто може бути наставництво, екскурсія, ще може бути м, краудфандинг. Це коли люди збираються в одному залі, скидаються грошима потрошки для підлітків на їх проекти. Тобто приходять діти, показують свій проект, в залі багато людей, і скидаються потрошки, ну, дивляться, які проекти, які сподобалися, скидаються там по двісті-п'ятсот гривень, щось таке.
І спікер також готовий стати, ну, відвідати там кілька раз чи кілька разів такі презентації. Тобто, якщо у вас є ідеї і проекти, я до того, що звертайтесь в школу героїв, ми будемо це все компонувати, робити захід, ви будете показувати свої проекти, а люди будуть скидуватися вам грошима просто, щоб вас підтримати. Це для того, я вам кажу, що це взагалі можливо. Є система краудфандингу і в інтернеті, там Kickstarter чи інші платформи, просто вони більш такі, там треба багато готуватись, там на англійську мову переводити, там щось там ще, шукати людей, які там будуть заходити, тобто рекламувати. А тут вам просто треба буде прийти в зал, презентувати, захистити, ну, трошки повідповідати на запитання, і є шанс, що отримаєте. Або там відправитись на доработку, або отримаєте. Ну, таке. Школа героїв знято. До наступних зустрічей.